Пенсійні виплати ростуть. Саме такою була тема брифінгу, який провели в Ужгороді. Аби адаптувати фінансове положення людей похилого віку до змін в економіці, провели індексацію. Оновлені виплати ті отримують з 4 березня 2024 року. Але згідно з законодавством України не всі категорії старшого населення отримують підвищені виплати.
Сам індекс індексації складав 1,0796%. Так? Відповідно, підлягали індексації в нас категорії пенсіонерів. Це ті цивільні пенсіонери, військові пенсіонери, як називаємо так, інваліди різних груп, так же само чорнобильці і по спецзаконах. Спецзаконах це мається на увазі державні службовці, науковці, журналісти і так далі, ті, які ще не затримують. У нас невелика кількість, але відповідно вона у нас ті пенсіонери є.
Мінімальний розмір підвищення 100 гривень, максимальний 1500. Саме з таким підвищенням перерахунок здійснили вже майже 90% старшого населення з початку цього року.
З них підвищили ми 237 тисяч, тобто перерахунку підлягало 249,5 тисяч пенсіонерів. Якщо взяти по категоріях, то 220 тисяч, так називаємо це цивільні пенсіонери або пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Середній розмір підвищення пенсії склав у нас 241 гривень 63%. 10,1 тисяча пенсіонерів – це у нас пенсіонери силових структур. Їх середній розмір підвищення індексації складав 800 гривень 75 копійок. І 0,5 тисячі або 500, скажімо, чоловік у нас це пенсіонери, яким пенсія призначена по спецзаконам. Там підвищення складало 647 гривень і 24 копійки.
З підвищенням пенсій зросла і потреба коштів у пенсійний фонд. Зараз для своєчасних повних виплат необхідна сума на місяць в Закарпатській області складає 1 мільярд 66 мільйонів гривень.
Мінімальний розмір пенсії складає зараз 2361 гривню. Він збільшився на 268 гривень, максимальний, відповідно, виріс на 23 610 гривень. Тобто це ті пенсіонери і ті, які мають понад максимальний розмір пенсії, їхня пенсія не індексувалася.
Збільшення коштів залежить і від стажу роботи, і від віку пенсіонерів. Загалом найбільшу мінімальну пенсію матимуть люди, яким виповнилось більше 80 років, і стаж перевищує 25 років.
До цієї постанови Кабінету міністрів так же само піднявся розмір пенсії або розрахунки це особам, які досягли 65 років. Їхній розмір пенсії при умові стажу роботи 30-35 років не може бути менше, ніж 3370. Пенсіонерам, яким віком до 70 років, так, і при умові знову стаж роботи 30-35 років, їх розмір пенсії не може бути менший, ніж 2980. Пенсіонери віком від 70 до 80 років, так же саме при умові стажу 30-35, їх розмір пенсії 3240. І пенсіонери, які вік Понад 8, виповнилося 80 років, їх розмір, але там умова стажу роботи 20-25 років, це мається чоловіки і жінки, 20 жінки, 25 чоловіки, розмір пенсії у них не може бути менше, як 3 370 гривень.
Перерахунки пенсійних виплат працюючому старшому населенню проводять на початку кожного року. За перший квартал влада планує отримати повну картину відпрацювання стажу роботи. І саме по ньому здійснюватимуть перерахунок вже з початку квітня.
Якщо, наприклад, ви на сьогоднішній день є непрацюючими, звільнились на протязі минулого року, так, наприклад, там в середині місяця, незалежно від коли, вам обов'язково треба прийти в пенсійний фонд, донести трудову книжку або угоду, якщо ви по угоді працювали, і записати заяву з паспортом і кодом, що ми вас зняли з обліку як працюючого. Тому що якщо по базі у нас іде, що ви працюючі, певні перерахунки вам не були здійснені. Якщо ви донесли ці довідки, ну, скажімо, до нас, заяву відповідно ми оформляємо, і тоді вам буде здійснений перерахунок з моменту подачі даної цієї заяви.